Так, всім привіт! Поміняємо трошки обстановочку. Світла нема, в нас відключення всій Україні, як ви знаєте. В мене на годиннику 19:25, в 7 виключили, в 11 вечора мають включити. Буде тест станції від хлопців з akb.com.ua. Реальний тест. От в мене двохкімнатна квартира, кухня, котел. Коротше, в мене два акваріуми, зараз вам покажу пізніше. Підключаємо станцію, автомати, як ви бачите, в мене світла нема. Зараз я головний виключаю. Так, оце в мене головний виключаю. Тут я вже все діло виключив. Це в мене домофон. Станція, в принципі, має бути заряджена. Давайте ми поставимо ваттметр. Одною рукою некомфортно, але я думаю, якось ми його та й туди помістимо. Так, ваттметр ми поставили. І розетка, розетка. Якщо ви не впевнені, що ви виключаєте автомат вдома, отакою станцією любою, обов'язково виключте ще автомат там в під'їзді, чи де у вас там головний, який заходить в квартиру, тому що така станція або люба зразу згорить. Я впевнений, я знаю. Так що підключаємо. Розетка в розетку спочатку. Ось так. О, включаємо станцію. Все запікало, все запрацювало. Що в нас тут вати не показує? Зараз холодильник запуститься. Так, пів кіловата на даний час зараз споживає. 95. Було 100, напевно, стало 95. Так, що по світлу? Світло працює, все супер. В кухні дивимось, котел працює, все супер. Холодильник треба виставити мову. Холодильник теж запустився, працює. Зараз на даний час холодильник, напевно, саме більше споживає, тому що котел сам зараз не активний, ну, він в режимі очікування, тепла зараз не потрібно, тільки гаряча вода буде працювати. Добре, йдемо далі. Малий дивиться мультики, акваріум один працює, 150 літрів. Йдемо до малого в кімнату. Малого в кімнату. Світло все працює, акваріум також працює. Це вже добре. Дивимося на відсотки, скільки залишилось. Що в нас показує по станції? 94% споживання йде в нас 300 Вт. 225 вольт йде на виході і 300 Вт споживання. По станції зараз у нас 93%, 25 градусів температура. На виході 227 вольт. Ну а тут у нас показує 225 вольт. Добре, залишаємо це все діло. Що в нас по часу? 19:34. Подивимося до 11 години, потім включиться світло і споживання трошки буде більше. Подивимось за 4 години, скільки залишиться в цій станції. Ну, в принципі, ця станція двокімнатну квартиру, я думаю, спокійно стягує без проблем. Добре, потім вам включусь за годинку приблизно. Так, ну що, пройшло в нас година, більше години. У нас на станції залишилось 80%. Споживання на даний час 205 Вт, 203 Вт. Зараз на даний час включилося світло, більше світла, тому що вже на вулиці потемніло. Вже в нас виходить 8:30. Добре, я повечеряв, йду я собі робити ще каву. Давайте ще спробуємо зробити каву, як оце все діло все витягне. Погнали.
Так, йдемо собі зробимо кави і подивимось, скільки процентів залишиться. Так, включимо кавомашинку. Ось так. Накидаю я собі цукру. Я люблю солодке. Хто як любить, пишіть в коментарях. Ось так. Зараз на даний час кавомашинка нагрівається. Вона промиється і робимо собі каву. І подивимося, скільки залишиться. Я раз повторюсь, все працює, світло працює, холодильник працює, інтернет працює, два акваріума працює, телевізор працює. Протягом години десь 17% зі станції пішло. Ну от, користування двокімнатної квартири. Добре, зробимо собі кави. Поставимо цю кружку. Шумить вона добре. Коротше, ця кавомашина в районі 2 кВт споживає, десь так, в тому районі. Ну, зараз давайте йдемо глянемо, скільки зараз яке споживання. Споживання 1400. 1400 Вт, але вона коли нагрівається, вона більше споживає. Ну, вона в мене в еко, до речі. Кавомашинка в мене стоїть в еко. Ну, може і 1,8 не споживає, ну може кіловат в еко. Ну, коли вона нагрівалась, вона споживала десь 1,8-1,7 кВт. Ну, світло всюди світить, телевізор працює без проблем. Добре, стоп. Добре, каву я зробив. Йдемо подивимося, що залишилось. 76, коротше, 4% мені кавомашина з'їла, щоб я собі кави попив. Можна, в принципі, можна було на газу зробити, але з кавомашинки смачніше. Так що я йду пити каву десь за годину або дві включу, покажу, який заряд станції. Так, ну що, у нас на годиннику 22:53. Світло вже вімкнули. У мене вже всі сплять, і я тому трошки тихіше буду розмовляти. Станції залишилось 49%. Проробила вона майже 4 години, там без 20 хвилин в тому районі. Користувався я всім. Повністю всім: інтернет, холодильник, котел працював, акваріуми, світла в мене досить багато. Дружина навіть праскою гладила речі, так що без проблем ця станція стягувала. Телевізор робив нон-стопі. Ну, в принципі, телевізор багато не споживає. Давайте ми заглянемо. От зараз на даний час у нас споживання 237 Вт. Що в нас далі? Ця станція видала нам майже кіловат, 900 Вт годин, як ви бачите. Ну, напруга зараз показує 220 вольт. Я вважаю, це добрий результат. У мене зранку знову будуть вимикати світло. В принципі, я можу її не заряджати, її вистачить, я думаю, зранку у мене знову буде з 7 години до 11 відключення на 4 години. Але все рівно я поставлю її на зарядку, нехай вона заряджається. Добре, давайте ми все це діло відключимо. Давайте спочатку відключимо станцію. Так, світла нема, я з собою взяв ліхтарик, не переживайте. Ось так. Відключаємо розеточку. Ось так. І включаємо автомат. Так, включаємо автомат. Світло в нас вже є, як ви бачите. Зараз декілька секунд і воно вімкнеться.
Так. Все вімкнулося, все працює. Станцію ставимо на зарядочку. Так, від'єднав я станцію, як ви бачите, у нас 50-51% заряду залишилось. Взяв я зарядне, до неї йде в комплекті ось таке зарядне, 25 вольт, 15 амперне. Потужне зарядне, воно цю станцію дуже швидко заряджає. Тут у нас є роз'єм ось такий, ми вмикаємо. Все, почало це все діло заряджатися. Почала станція заряджатись. Портів та виходів в тій станції дуже багато, як ви бачите, 4 на 220, на 12 вольт є, USB, Power Delivery, Quick Charge 3.0. Далі що в нас є? Звичайні USB-шки на 2,4 ампера в кількості 2 штуки. Коротше, крута штука. Як ви бачите, я на собі провірив, вона працює, вона нормально тягне, ні одної помилки не було, не вибила, не пішла в захист. Все працює супер. Іменно ця станція на 2,6 Вт годин. В піку ця станція може видавати 3 кВт. Я реально таким результатом задоволений. Хто хоче придбати таку станцію, в них ще є ось такі станції менші на 1,2 чи 1,3 кВт. Всі посилання на сайт, де можна придбати такі станції, я залишу в описі під відео. Сайт називається akb.com.ua. І хлопці не тільки станціями займаються, можете перейти, глянути. В них багато чого цікавого. Так що на цьому все. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте. Буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.